Ми це зробили, купили будинок в Португалії, і тепер час на перетворення. Так, ми знайшли свій новий дім в самому серці Фігейра да Фош, чудовому містечку на узбережжі Португалії. Цей будинок став нашим новим проєктом, і ми готові створити з нього щось особливе. Ми з нетерпінням чекаємо, щоб поділитися з вами кожним етапом цієї неймовірної подорожі. Від реставрації старих елементів, які зберігають історію, до створення сучасних просторів, які будуть зручні для життя і натхнення. Цей процес не буде легким, але ми готові до викликів, і ми хочемо, щоб ви були з нами на кожному кроці цього шляху. В центрі міста, на березі океану та серед атмосферних вуличок. Як думаєте, що з цього вийде? Ми вже уявляємо, як кожен поверх буде виглядати, але найцікавіше попереду. Впевнені, що цей будинок стане не тільки нашим, але й частиною великої історії Фігейра да Фош. Тож слідкуйте за оновленнями і побачимось в наступних відео. Буде цікаво!